Привіт всім! Сьогодні 5 жовтня, неділя, і ми завершуємо черговий збір. Для цього відкриємо зараз скарбничку, але спершу я хотів би подякувати всім, хто долучився до проведення свята Фреден іс Бунт. Все пройшло чудово, велика щира подяка всім, хто допомагав у підготовці, приготуванні страв, був на місці або долучився своїм донатом, купівлею до цього збору. Всі кошти будуть направлені на придбання евакуаційного автомобіля для 17-ї окремої важкої механізованої бригади. Але спершу відкриємо, подивимось, що вдалося назбирати у скарбничку. Так, вона не ушкоджена, з усіх сторін ціла. Так, тут нічого не залишилось. Рахуємо, що у нас є. 20, 40, 60, 80, 100. Так, я покладу серійними номерами догори, щоб кожен міг переконатися, що його купюра тут, якщо раптом хтось сумнівається. 150, 170. Отже, разом вдалося зібрати у скарбничку 150, 170, 190, рівно 200 євро. Дяка всім, хто долучився до цього збору. Ми пізніше викладемо у групу підрахунок загальний за цей збір, де будуть враховані як ці донати, так те, що було зібрано на лотереї під час свята Незалежності у місті Фреден 24 серпня на Фреден іс Бунт. І всі гроші найближчим часом, швидше за все, сьогодні будуть перенаправлені людям, які придбають автомобіль евакуаційний для 17-ї окремої важкої механізованої бригади. Дяка всім, спокійних тихих вихідних. Слава Україні!